У Криворівні Різдво не закінчується швидко. Тут його не згортають разом зі святковою скатертиною і не ховають у куферок до наступного року. Тут Різдво живе, переходить від хати до хати, від родини до родини і доходить аж до Йордану. Для гуцулів коляда – це не просто пісня, це спосіб бути разом, благословити дім, побажати людині достатку і миру. Це подія, і вона тримає громаду купи. Так було ізпрежди віка. Але давайте все по черзі. На Різдво мешканці села Криворівня збираються біля старовинної церкви Різдва Пресвятої Богородиці, якій вже понад 3 сторіччя. Тут починається ритуал, що сягає своїм корінням ще до християнських часів. У центрі подвір'я колядники вибудовують велике коло, символ сонця. Саме так прославляли сонце і предки. Сурмлять трембіти і роги, виспівують скрипки, чоловічі голоси зливаються у коляду. Цікаво, що гуцульські жінки не ходять колядувати з гуртом і не формують свої. Все через те, що в давнину в жінок було дуже багато роботи, що ніколи було колядувати. Тому традицію зберегли і зараз ходять чоловіки, молодики і дітвора, <laughs> як Серафим.
Серафим у нас є наймолодший такий, який проходив усі з нами цілу коліду. І вже зараз їсть сирний коник. І розкажи, як? Трошки важко, в морозах трошки було. Кажи, Серафим.
Цікаво.
Що найбільше подобається? Яка колядка тобі найбільше подобається?
Кажи, летіла бджола.
Ні, там, де раду родили, там, як то називається?
Ага. На Святе Різдво.
Тата, на Святе Різдво.
На Святе Різдво. Це дуже давна коляда, ще до християнських часів, я думаю, що ще її такою колядували, бо там дуже такі, так згадується, що це. О. І це у нас наймолодший, який пройшов, ну, звісно, і тато колядує, і, бачите, молоде покоління залучається. Дуже, дуже класно і дуже супер.
Це дуже потрібно, насправді. А ти стомлюєшся чи ні? Ні?
Ні.
Кожен день колядуєш?
Кожен день колядував. Коли були морози, ми десь йому трошки давали цей, десь йшов грітися, десь до хати у цей, але молодець.
Чоловіки одягнені в традиційні гуцульські строї, строкато оздоблені кожухи або сардаки, широкі пояси, вишивані сорочки, а на головах кресані, причепурені пір'ям та кольоровими стрічками. Чому ж гуцули називають це не коляда, а плєс? Бо колядники не лише співають, а й пританцьовують. Бартки здіймаються вгору, відбиваючи ритм. Це своєрідний зимовий ритуальний танець. Колядники сповіщають про народження нового життя.
Ми колядуємо з Різдва до Йордана.
І майже кожен день от ходимо, колядуємо поміж хати, навіть колядуємо там, де зараз не проживають люди, щоб там життя це. І це можна навіть десь у моєму блозі теж бачити, як я це показую, що треба колядувати, щоб там життя відродилося.
В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило. Тут колядка інша, а устрій – колядницькі партії. Партія – це група колядників, де є свій трембітар, скрипаль, колядник, який знає всі колядки, і свій береза. Береза – провідник, серце групи. Людина, що несе не лише хрест, а й відповідає за моральний дух колядників. Біля церкви всі партії колядують разом. Опісля розходяться і йдуть від хати до хати, вітаючи в такий спосіб людей, які там живуть. У кожній хаті господарі пригощають колядників чимось смачненьким, дають запашного узвару і не тільки.
Я пішов у такому, десь у віці, як Серафим, десь у 9 класі, напевно. Пішов перший раз у коляду, перший раз у коляду. І все файно, всі колядники, я добре, ну, себе там поводив, все. Ну, але просто дитина, ну, молодий, енергійний, та й десь трошки хочеться випити, розумієте? І я так на розколяді, власне, присілка, так се напив, що загубив сардак, щепку загубив. Чесно, все, по правді. А то кілько дитині треба, трошки цей. І, до речі, до чого я веду? Що <laughs> після цього випадку я вже біля 17 років не вживаю алкоголь взагалі. Бачите, як коляда класно впливає на здоровий спосіб життя. Нехай люди слухають, що отакі зміни навіть у коляді є, що це. І так, бачите, навчило і це, бо в коляді взагалі не можна, а на розпис вже можна трошки вже вживати алкоголь, там вже чуть-чуть не це. Тепер вживають алкоголь так, як колись на весіллях, власне, що весілля з 100, 200, 300 людей могли весілля пройти на 3 літрах горілки. Були такі маленька мензурка, такий стаканчик, і люди пили, і набувалися, співали. І я даю цим приклад, що я взагалі не вживаю, і це круто. І ви, люди, не вживаєте алкоголь, приїхайте на колідники.
Минає день за днем, і настає момент, коли коляду треба відпустити. Цей момент називається розколяда. У Криворівні кажуть розплєс. Це водохреща, але це не ще одне свято. Це прощання. Останній день, коли коляда звучить публічно, на повний голос, перш ніж стихнути до наступної зими. На водохреща так само все розпочинається зі служби Божої, далі розплєс, а згодом усі колядницькі партії йдуть до Чорного Черемоша і по дорозі плешуть. Тут уже відбувається освячення води, усі моляться, щоб дочекатися наступного року і знову все повторити. Є фраза, що люди в горбах ближче до Бога, мовляв, і знають більше. Я не втрималась і запитала, чи знають вони, коли закінчиться війна.
Ми не мольфари, не мольфари.
Але ви зараз будете на річці у нас на Йордані. Я таку просто подивився традицію, що, власне, коли, ну, якось так запам'яталося, коли розпочалася війна, тоді у нас не було хреста з льоду. Хреста з льоду була дуже аномальна така температура, погода, і хрест з льоду падав. Ми зробили березовий.
Мгм, це те, що.
Так, а тепер слухайте далі. І в мене така собі десь думка, знаєте, отак, ну, якесь відчуття таке є внутрішнє, і я думаю, що воно має право жити і вам розказати, що я думаю, і ви знаєте, що в Карпатах це повіні дуже часто. І їх вже 3 роки там практично не було, тому що цей березовий хрест, ви знімете, покладете, стоїть дотепер. І коли цей хрест вода забере, тоді настане перемога.
І тут важливо розуміти, ця традиція не вигадана для туристів, вона жива. У Криворівні кожна частина села має своїх плясунів, свої мелодії, свої тексти. Їх не записують з нот, їх передають з пам'яті. Від діда до внука, від батька до сина.